Кажуть, в Україні заборонили валеріанку, аспірин і йод. І тепер начебто їх неможливо придбати в аптеці. Державна служба з лікарських засобів України заборонила реалізацію, зберігання та застосування таких препаратів. А у разі виявлення цих ліків повинні бути вжиті заходи щодо вилучення їх з обігу. Ліки слід або знищити, або повернути виробникові. Чому заборонили вищезгадані препарати та як обійтися без них, знає Соломія Поливка.
Окрім валер'янки, аспірину та вітчизняного йоду, в Україні тепер не можна буде придбати і краплі для носа назоферон та крем проти дерматиту і пролежнів судокрем. У розпорядженні Державної служби з лікарських засобів сказано, що заборона йоду була запроваджена на підставі виявлення факту реалізації незареєстрованого лікарського засобу. Окрім цього, на офіційному сайті служби розміщено інформацію, що популярні лікарські засоби Корвалол і Корвалдин від серця виробництва компанії «Фармак» також вилучаються з продажу і виробництва. Тільки за грудень під забороною служби виявилися понад вісімдесят лікарських препаратів. З них тридцять шість заборонені повністю і повинні бути зняті з виробництва. сорок сім лікувальних засобів зможуть повернутися на ринок у разі отримання позитивних результатів повторної експертизи. Глава прес-служби Державної лікувальної служби Олена Ліцоєва пояснює ситуацію так.
У разі, якщо якість препарату викликає підозри, наприклад, на нього прийшла скарга, ми відправляємо ліки на лабораторний контроль. І поки не буде результатів на цей час, Держлікувальна служба видає розпорядження про його тимчасове вилучення з обігу.
За її словами, причина погіршення якості препаратів зазвичай у порушенні умов їх зберігання, транспортування і виробництва. Ми пропонуємо перелік найвідоміших заборонених препаратів. Ось деякі з них. Корвалол краплі, корвалол таблетки в блістерах, назоферон назальні краплі спрей, уронефрон гель, краплі Береж плюс, перекис водню, цинкова мазь, діклобене пластир у пакетах. Більш детальну інформацію і повний перелік заборонених препаратів можете знайти на офіційному сайті Державної служби з лікарських засобів. Серед найпоширеніших тимчасово не можна придбати навіть популярні льодяники Стрепсілс з медом або лимоном і Флюколд в таблетках. Проте панікувати не слід. Мало кому відомо, що в аптеках завжди можна придбати аналоги препаратів за основною діючою речовиною. Препарати за торговельною назвою діючої речовини зазвичай набагато дешевші. Українські лікарі часто цю інформацію замовчують та надають пацієнтам назви брендів. Отож сміливо консультуйтеся з фармацевтами, які вам в цьому допоможуть. Соломія Поливка, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!